Які податки ми будемо сплачувати, якщо зареєструємо діяльність єдноособову? Перший податок – це ПІТ, податок на прибуток фізичних осіб. І перше, що ви маєте розуміти, він буває нульовим. Якщо немає прибутку, то немає податку, і він залежить від системи оподаткування. Друга частина – це ЗУС. Перша частина – це медичне страхування, по-польськи складка здоровотна. І тут увага, вона не буває нульовою. Коли ви відкриєте свою діяльність, ви кожен місяць будете сплачувати медичне страхування мінімум в середньому від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот злотих, але постійно, кожен місяць. Плюс тому, що можна додати членів своєї сім'ї безкоштовно, а величина залежить від системи оподаткування. Друга частина ЗУСу – це соціальне страхування, складки сповечне. На цю частину є пільги. Перша – це Ульга на старт, друга пільга – це Маве ЗУС, Маве ЗУС плюс також може бути, а потім вже буде великий ЗУС, дуже ЗУС. І ця частина не залежить від системи оподаткування, всюди вона абсолютно однакова. Третій податок, який може бути, це податок ВАТ. Він не залежить від системи оподаткування, і ВАТ, маєте знати, не є вашим прибутком і не є вашим коштом. А якщо хочете дізнатися більше інформації на цю тему, у нас є два класних відео, це три системи оподаткування на діяльності одноособовій і про ВАТ. Все це ви можете знайти в нашій безкоштовній частині онлайн-школи. Інформація ось там.